Всім доброго дня! Ну що, сьогодні вже чесно-причесно закінчуємо <laughs> джемпер какао, дов'язуємо рукав і будемо його прати, а потім будемо міряти. Так, значить, зупинились ми на тому, що мали пров'язати вісім рядків оцього візерунку за цією схемою до дев'ятого. І в дев'ятому рядку ми будемо робити ще оцей візерунок, якби, але гармонічно переводити його в резинку один на один. І що ми і робимо зараз. Так, ми збираємо петлі. Тут вже можна рукав в'язати, не перетягуючи спиці. Так, кромочну зняли. І далі у нас тут е, буде накид. Після кромочної накид і дві лицьові разом з нахилом ліворуч. Потім, ні, не так, зараз я розберусь. Так, не знаю, чого я там затушувалася. Все правильно. Робимо, після знімаємо кромочну, робимо накид і робимо а, дві петлі разом з нахилом ліворуч. Далі ми робимо виворотну, лицьову, так, виворотну, лицьову. Ось, виходить фрагмент. Ось таким чином. Тобто тут дві разом, тут був накид, дві разом, виворотна лицьова, накид попереднього лицьового рядка виворотним, лицьова, там, де у нас йде завжди лицьова, ну весь візерунок, там лицьова. Тут робимо, мали б зробити подвійний накид, але робимо одинарний. Робимо накид, дві лицьові разом, пров'язані лицьовою, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, і далі повторюємо от з накиду. Знов таки накид, дві лицьові разом, пров'язані лицьовою, Виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, накид. І так, виходить, до оцього візерунку центрального. Якщо ви не робите центральний візерунок, то просто до кінця рукава. І все у вас вже на спиці, абсолютне чергування виворотних і лицьових, тобто резинка один на один, ви на неї перейшли. Ви в виворотному рядку ви в'яжете резинку один на один за візерунком, і в наступному рядку треба перейти на менші спиці. Так, а хто робить візерунок центральний, я покажу, як з нього перейти зараз. Так, дивіться, цей е, візерунок я весь повністю пров'язала. Закінчився він ем, лицьовою. Далі йде ось цей візерунок погона, який ми продовжили на рукав. І робимо виворотну лицьову. Бачите, тут таке вже є чергування. Виворотна, лицьова. Тільки ось тут по центру у нас дві виворотні петлі. Ну, накиди пров'язані. Да? Одна виворотна, одна лицьова. Ми їх разом пров'язуємо виворотною петлею. І далі лицьова, виворотна, лицьова, виворотна. Все. Центральний візерунок ми перейшли на резинку один на один. Ось цей. І е, тепер робимо симетрично, е, щоб була така ж сама симетрія е, з іншого боку рукава. Так. Воно там, в принципі, не буде помітно, якщо що, <laughs> якщо щось. Але краще так. Значить, тут просто в'яжемо лицьову, виворотну, накид пров'язуємо виворотною. Далі оцю петлю робимо лицьовою, виворотна. І тут ми робимо дві лицьові разом, пров'язуємо лицьовою з нахилом праворуч. Якби симетрично тому, як ми в'язали в попередньому. Ну, це просто вже перфекціонізм, але мені здається, що так буде правильно. І далі робимо накид, повторюємо спочатку. Один накид, не подвійний, один. Мали б робити подвійний в цьому місці, але робимо один. Далі, значить, накид, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова. А, ні, щось я тут, отут я щось десь наплутала.
Чи в попередньому ряду, чи в цьому. Ну, да, ж, головне ж е, швидко казати. Так, значить, накид, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, дві лицьові разом, <laughs> з нахилом праворуч, ось так. І далі накид. Так, ну давайте цей зроблю. <laughs> Сподіваюся, що тут я вже не буду чудити. Так, е, накид зробили. Лицьова, виворотна, лицьова, виворотна. Дві лицьові разом, лицьовою з нахилом праворуч, накид. Ну і тут вже закінчити, да? Без мене, в принципі. Так, дивіться, закінчуємо також знову цей фрагмент, да? Лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, дві лицьові разом з нахилом праворуч, накид і пров'язуємо кромочну. Все, тепер переходимо до е, виворотного рядка, і його ми в'яжемо просто резинкою один на один за візерунком. Тобто ви, виворотні петлі в'яжемо виворотними, лицьові петлі в'яжемо лицьовими. Оцей рядок ще на оцих спицях. А потім ми переходимо на ті, на ті спиці, якими ви в'яжете резинку, яку ви в'язали на горловині резинку, якими ви в'язали резинку знизу дов'язували. І в'яжемо три ряди цієї резинки на ось цих спицях. І будемо закривати її. Так, ще хотіла зауважити, що в накиди, як пров'язувати в виворотному рядку. Накиди у нас всі будуть виворотними, тому в виворотному рядку ми їх в'яжемо лицьовими петлями. Тобто, от там, де у вас накид, оці ви всі в'яжете за візерунком, як воно, вибачте, це тросик. Значить, в'яжете всі петлі за візерунком, а там, де накид, ви його пров'язуєте лицьовою петлею. Все, до кінця ряду так робите. Так, і ще я хотіла сказати стосовно цього, що ви просто в'яжете за візерунком лицьова, виворотна, лицьова, виворотна, лицьова. Бачите, от у вас накид виходить на лицьову, і тому абсолютно природно чергується, тобто ви її в'яжете ви далі виворотна, лицьова, виворотна, лицьова, виворотна. Ну, тобто, бачите, воно Ви вже перейшли на один, резинку один на один, і чергування лицьова виворотна, і тому якби воно дотримується. Тут був центральний візерунок, я його пройшла, він теж лицьова виворотна. І тут ось ці теж лицьова виворотна. Бачите, ось знову накид, і він випадає на лицьову. І лицьовою ми його і пров'язуємо. Так, резинки чотири рядка на тонких спицях. Ще додатково ізнанковий, виворотний, вибачаюсь, виворотний рядок для того, щоб потім закривати голкою в лицьовому рядку. Мені так більше подобається. Ну і на цьому рукаві я теж перевірила. От по цих перетинках над останніми накидами, їх тут п'ять. От. І тут я теж перевірила, їх п'ять. Все, так що <laughs> рукави у мене будуть однакові. Ну, а ви, в принципі, якщо ви на одному рукаві зробили три, то і на іншому робіть три. Бо якщо зробили чотири, або ви робите тільки перший рукав, то от, ну, якби, я робила чотири, і от такий вигляд має завершення рукава. Ось. Зараз ще швиденько покажу, як закривати голкою. Хоча я вже сто п'ятдесят разів це показувала, але мені облом шукати відео, щоб його сюди прикріплювати, тому зараз <laughs> краще допишу сюди. Так, закриваємо голкою. Беремо голку. Якщо вона у вас є з тупим кінцем, це буде ідеально. У мене нема. <laughs> Це чомусь сюди не привозять голки з тупим кінцем. І я навіть намагалася замовити окремо, шукала на AliExpress в наборах. Вони начебто якби і більш тупий кінець, але вони прям такі дуже товсті. І все одно от він такий тупий, а на кінці у нього такий, ну, гостренький. Тому, ну, от я обрала собі вже цю, цією буду робити. Ну, в принципі, цією я і роблю все. Але якщо у вас буде ось така, тільки кінчик буде закруглений, такий зовсім тупий, то це краще. Так, після пров'язування четвертого рядка, виворотного рядка резинки, ми відрізаємо нитку, але от такий довгий-довгий кінець робимо. Ну, не, не прям довгий-довгий, це у нас не низ джемпера, рукав все ж таки. Ну, але зробіть довгий, більш-менш, <laughs> щоб вам вистачило закрити всі петлі.
І оцей кінчик нитки вдягаємо в вушко голки. Тобто вам голка потрібна така, щоб ваша нитка вдяглася в вушко, і ви з цим не страждали. Так, ось наша спиця, на якій петлі, ось наша нитка, ось наша голка. Ми починаємо з першої петлі, ми вводимо в пряму лицьову, щоб вона не була перекрещена, перехрещена, перегорнута. І наступну лицьову ми також вводимо її ззаду, ось так, бачите, щоб вона не, не перехрещувалася, щоб не спереду, а ззаду, щоб вони якби спиною один до одного були зшиті. Це і сюди отак зробили. Далі ми беремо ззаду ось цю наступну, вона у нас спереду як виворотна, а ззаду як з виворотного рядка, як лицьова. Її підхоплюємо і ось так її пров'язуємо, прошиваємо з наступною. Так, давайте ще раз, мабуть, не зрозуміла. Ось ця петля, ось вона. Тобто нитка у вас виходить з лицьової, а перед нею є виворотна. Ось ви її підхопили, але з вивороту. І пропускаєте оцю виворотну з вивороту і заводите її ззаду в лицьову з вивороту, так, щоб вона не перекручувалась. За передню стінку, якби підхоплюєте, але щоб не була перекручена. Ось так. Бачите? Як так його швидко показати? Ось. Це і протягуєте нитку. Так. І цю петлю ми знімаємо. Все. І далі отак покроково, попарно ви зшиваєте по дві лицьові петлі з лиця, а потім з вивороту. Тут от дві лицьові з лиця. Получається, після перших двох петель всі наступні у нас по два рази нитка в них заходить. Перший раз знизу, а другий раз ми заводимо її зверху. Ось так. Да? Ось. В першу петлю, виходить, ми спереду заводимо голку, а в другу лицьову петлю знизу. Ось так. Не бачу, видно чи ні. Ось так. І протягуємо. Так, а оцю мені потрібно було ж зняти, так? Ні. Так, вже оцю я знімаю. Оцю я знімаю і отак протягую. І далі знов отак зня... за передню петлю ми зняли і отак знизу вивели в наступну лицьову і затягнули. І от виходить ось такий край резинки. Зараз покажу тут ось такий буде. Ось так буде резиночка. Так, ну от, резиночку я закрила на рукаві. І ось, бачите, який хвостик у мене залишився від нитки. От, тобто вона вся пішла на закриття. Ось, бачите, як, яка резиночка. От мені дуже подобається. Я... При тому, що це, ну, так, довгенький такий спосіб, але, ну, мені здається, що результат того вартий. Все, залишилось тільки зшити ось тут оцей шматочок і позаправляти оці хвости всі. Все, бачите, зшила я рукав, ось, оце підріз і ось от з вивороту тут трошки є оцей шов, а з лиця от його просто навіть не видно. Ось, і тут цей рукав так само. Все. Тепер прати і міряти, сушити і міряти. Все, всім всього найкращого, бережіть себе, до побачення!